Взяла? Чи ти хочеш з ним поїхати? Бульк. То то їхати будемо, ні?
Будем, будем.
Потихеньку, да? Як треба маленьку швидкість зробити? Треба не до кінця відпускати зчеплення. Ми будемо стояти, так? Чи ти ми настроїмось?
Ні, ні, я настраюсь зараз, одну хвилиночку.
Галиночку, почекай.
Типа
Так, чуєш, так, все. Гальма відпускай, якщо ти вже чуєш. Давай.
та газуєш потихонечку там.
Газуєш, да?
Ну да.
М. І кермо підкручуй, у нас же нема нікого тут. Бач, нема нікого, ми виїжджаємо.
О!
Підкручуй. О, а хто то поїхав? Це то Наташка поїхала. Юху. Давай, давай. Добре, так, не намотуємось на кермо. Угу. Їдемо. Так, потихеньку.
Ірки нема.
Що ти кажеш?
Ірки ж немає.
Ірки немає, да, Наташка є, за кермом нам достатньо. Наташки зверху, Наташка за кермом і Свєтка поруч. До побачення, чоловіче.
Там ж приїде, я сподіваюся.
Ні, ну поки до побачення.
Е,
Так, нам треба з'їжджати на дорогу. Що треба, зупинитися чи ні? А нема нікого, так? Угу. І повертаємо. Є. Угу. Добре. Ой, перелізла. Розгончик. І що треба робити? Оп, другу, так. Е, трошки ніжніше з коробкою.
угу.
А то сила прям така сельохан, скільки в тебе. Ух!
Да, я ж зранку встала.
А, зранку ще багато сил?
Чаю попила. Ні, особо ні, зараз вообще щось сил геть зовсім нема.
Та сил є, як це нема. Ну ти не, при... не, не придумуй.
Ні, я не припідняюся просто що.
Так, дивися знаки. У нас головна дорога повертає ліворуч. На першому перехресті рух тільки прямо. Був наказовий знак.
Угу.
Далі. Пам'ятаєш, ті тебе повинні пропускати. Ті, що з правої сторони виїжджають, у них там дай дорогу.
Угу. Там у мене пішохідний.
Так. Добре, пішохідний.
А там тьотю.
Пропускаємо тьотушку. Як ми зупиняємось? Зчеплення і тормоз. Стояти. А кермо вирівняй, чого ти стоїш? Бабулечка, топаємо, ви що? Ні-ні-ні, бабуля, ми вчимося правилам, умнічка. А ти з якої передачі будеш рушати? Дякую, бабуля. Гарного вам настрою. Надо ж пропускати бабу...
Конечно.
пішоходів. Так.
Конечно, надо.
Бабуля, правда, удивилась. Вона, мабуть, знає, що тут...
Я ж да.
Вона що знає? Що тут на районі, мабуть, не пропускають. Да?
Ні, ну та бабуля себе перестраховує.
Перестрах правильно. Я б теж бачила Наташу на криші, теж перестраховувала, розумієш?
А нам е, зайвий раз е, зрушити з місця на механіки, це подумати за передачу, да?
Ага.
Угу. Так, дідуля тепер, так, дідуля йде, то він м, більш трошки сміливіший.
Дедушка.
Бач, о, стой, собак пропусти. Ну, вірніше, чоловіка з собачками. А яка передача? Думаєш, витягне?
Друга. Думаю, да.
Ага, добре, повільно відпускала зчеплення, витягнула. Добре, їдемо.
Нам, мабуть, треба заправитися, як ви вважаєте, ми можемо зараз заїхати туди?
Угу. Зараз заїдемо куди?
А як у минулому чи ні, чи там вона погана заправочка?
А тоді я, я зрозуміла, на заправочку заїхати. Чого вона погана заправочка?
Нормально? Ну, щоб я була більш впевнена, що мені да, пального докататися.
Що нам досить вистачить, да? Угу. Да. Ми їхати з тобою будемо сьогодні.
Да, да, да.
Ми таки будемо на другій передачі чухати.
Не знаю, там пішохідний перехід.
М, Давайте. Трошки треба е, ніжніше коробку перемикати. Так, головна дорога. Читай знаки вголос. Чого ти їх не читаєш?
Головна дорога, пішохідний перехід, а, ограничення швидкості, да, сорок, діти на дорозі.
Угу. Обмеження швидкості сорок, так, діти. Угу. Пішохідний дивися, бо тут із-за припаркованих автівок може хтось зайчик-пострибайчик вискочити.
Цей, цей,
Дивися, наша полоса е, їде тільки ліворуч, а нам треба що буде зробити?
да, перелаштувати.
Перелаштуватися.
Нічого собі не собі.
Тільки трохи далі. Не на пішохідному переході це треба робити. Так.
А это,
Є. Перелаштувалася?
да, українська мова.
Угу. А тут прямо і велик, і чоловік. Ну, пішохідний перехід. Угу. Так, знак обережно велик. Угу. Боже, і тут обережно велики, і там велики. Кругом намалювали одні велики. Людей менше, ніж велики. У вас тут часто на великах їздять траса?
Ну, на великах, ой, вона, мабуть, зарано, да?
Ну да, трошки зарано, за п'ятдесят метрів вмикається показчик. І тут знову, бачиш, велики і пішоходи.
Мені треба, мабуть, уже перелаштуватися.
Мабуть. Давай, давай, щось зробити. Так, у нас дай дорогу. Односторонній рух праворуч, і велики закончилися. Угу. Як і закінчив... Ні, односторонній рух ще не закінчився. Нема нікого. Поїхали, добре. Угу. Так.
Виїхала на свою смугу.
Да, добре.
Так от.
Ага.
Пішохідний перехід у нас попереду перешкода, ми її трошки обминаємо, показуємо.
Ага. Що робимо? Давай, що треба зробити? Показчик, добре. Угу.
Отак от шпонь.
Угу. А машина оре.
Ора, ну, зараз.
Зараз я <laughs> зроблю так, щоб вона...
Ну що, ми перелаштовуємося на
Да, в праву смугу давай. Так, світлофорчик, дзеркало, добре.
Дивимося дзеркала. Це як ми трошки там, да?
Прибирай показчик, тут, тут чужий був поворот. Чи ти вже вирішила його оставити?
Я вирішила на червоному світлофорі постояти.
Так. Постояти правильно, на червоному не треба їхати. У нас багато е, людей їздять на червоний, мабуть, їм здається, що він розовенький. Так, нам зелений. Поїхали. Так, тепер газку і заїжджаємо на заправочку.